Економічно доцільніше виходить.
А наскільки економічно доцільніше? Оце саме головне, тому що аграрії зараз стоять в ступорі. Да? Є дизель, є газ, є тверде паливо.
Температура, яку встановлюємо і на якій працює. От зараз робота 82%, 146 встановлено, 133 поточно.
Ви з самого початку хотіли поставити теплогенератор твердопаливний.
Так, ми з самого початку, тому що ми розуміли, що дизель набагато дорожче вийде і постійно заправляти дизелем, ну, це економічно недоцільно. Датчик вологості, вологомір.
А, так тут 32%.
Ну, 32, значить, воно натягнуло через ніч.
Ого! Це ви в два рази зменшуєте її.
На теплогенераторі такий режим, як турборежим. Ну, перед запуском ми його включаємо, воно все видуває.
Друзі, зараз теперішня ситуація поставила багатьох в ступор, що робити із цим зерном. При вологості 30%, при вологості 25% та навіть 20% воно зберігатись, ну, навряд чи буде. Ви самі це розумієте, воно просто згорить. І в виграші зараз ті господарства, в яких є зерносушарки хоча б якісь. Значить, теплоносіїв є багато. Це дизель, це газ, або ж це тверде паливо. І сьогодні я приїхав в господарство для того, щоб розібратись, чому вони все-таки, купивши зерносушарку нову на дизельному теплогенераторі, одразу ж поставили твердопаливний теплогенератор нашого українського виробництва і сушать зерно на пелетах. Виробляє його компанія AgroWarm із Сумської області. Наскільки я знаю, ціна такого теплогенератора на сьогодні – це 2 мільйона 400 тисяч гривень. Це зовсім немала сума. А от наскільки це ефективно, ми зараз давайте будемо розбиратись з вами, з інженером. Так, до речі, ось пелети, топка. Сюди в бункер засипаються пелети. Ну, а це вже сам котел, який виконаний у вигляді такого циліндру.
Із змішувачем спеціальним. Тут в цьому змішувачі змішується гаряче повітря з чистим повітрям і, відповідно, нагнітається далі у зерносушарку. Основна проблема теплогенераторів на твердому паливі в чому? Що всі бояться, що не буде стабільна температура нагрівання зерна. Відповідно, вона може скакати в деяких теплогенераторів і буде відбуватись нерівномірно процес сушіння. Як це відбувається в цього теплогенератора? Давайте розбиратись. Як давно ви купили сушарку?
Цього року купив. Цього року? Так. Ну, це все нове.
А, то це у вас перший сезон вона.
Так.
Новенька. Скільки вона тонн?
Вона загрузка 40 тонн.
Сушили тільки кукурудзу поки що?
Сушили пшеницю, сушили ріпак, сушили ячмінь, сушимо зараз кукурудзу. Фактично пшеницю, ріпак ми сушили без цього теплогенератора. Теплогенератор заказали на фірмі AgroWarm. Прорахували, воно набагато нам дешевше вийшло, ніж заказувати інших фірм, іноземців, конкурентів.
А чому?
Навіть
А чому? Скільки воно вам вийшло?
воно вийшло приблизно 2 мільйона 400 тисяч гривень. Тоді як в конкурентів приблизно такий самий теплогенератор поза 3 мільйона.
Угу. Угу.
3,3, 3,6. Можна сказати, 1 мільйон гривень ми зекономили.
Угу.
Ну, плюс нам дали гарантію, плюс фірма знаходиться в Україні і зразу нам порахували, переробили так, щоб ми могли переключатися нашу сушарку до дизеля і так само на пелетах. Фактично цей теплогенератор працює суто на пелетах. Стараємось купувати досить якісну деревину. Сосна, ну, переважно.
Сосна? А сосна, кажуть, навпаки, вона...
Так. Ні, ну, нам фірма-виробник Володимир, плюс їхній енергетик, вони нам рекомендували, що краще сосну.
<clears throat> А не багато залишається потім золи, там, попелу?
Так. Золи мало що лишається. Фактично тут є на теплогенераторі такий режим, як турборежим. Ну, перед запуском ми його включаємо, воно все видуває. Єдине, що там людина може підійти і дещо вичистити залишки. Плюс зверху там є ще одне відділення, яке потрібно, ну, орієнтовно 3-4 дня теж згрібати, щоб Цю золу всю зібрати.
Угу. Ну а так, багато залишається? Ось, наприклад, ви працюєте, ну там через...
Воно практично все випалює.
Все випалюється?
Все випалюється, практично не залишається. Бункер досить великий, практично 2,5-3 тони пелет ми зразу загружаємо, і нам вистачає, ну, запросто на зміну відпрацювати, навіть більше.
Це на добу чи на скільки?
Це приблизно буде на 10-12 годин.
10-12 годин?
Так.
1,5-2 тони.
Ні, 2-2,5 тонни. До 3 тонн.
А, до 3 тонн.
До 3 тонн.
Так, а головне запитання. От ви ж купили тепер зерносушарку, у якої був дизельний пальник.
Він залишився фактично.
Він залишився.
Він все залишилося. Просто коли закінчуються в нас пелети, або, припустимо, електрика закінчується, ми можемо так само працювати зараз і на дизелі. Цього року ми фактично купили цей Mecmar і, ну, ми купили зразу з усіма датчиками, всіма приладами, які потрібно. Вологомір вмонтований, ну, хотіли, щоб не втратилася гарантія по сушарці. Ми їх питали, з якими фірмами по теплогенераторах вони працюють. Ну, і одна з фірм, з якими вони працюють, це була AgroWarm.
А ви з самого початку хотіли поставити теплогенератор твердопаливний?
Ну, так, ми з самого початку, тому що ми розуміли, що дизель набагато дорожче вийде, і постійно заправляти дизелем, ну, це економічно недоцільно. Плюс, ну, все рівно ми сушили, ну, маємо вже результат. Ми сушили як на дизелю, так само і на пелетах.
Угу.
Ну, на пелетах воно економічно доцільніше виходить.
А так, а наскільки економічно доцільніше? Оце саме головне, тому що аграрії зараз стоять в ступорі, да? Є дизель, є газ, є тверде паливо, є
Ну, скажімо так, відносно дизеля, воно вийде, ну, я думаю, десь приблизно на 50% дешевше.
в два рази.
В два рази. Ну, ти один раз вложився, купив цей теплогенератор. Ну, що дизель тобі закуповувати, що пелети тобі треба закуповувати. Ну, і на пелетах воно виходить економічно доцільне.
Дивіться, а за скільки ви закупаєте пелети? Скільки вони коштують?
Зараз у нас було 12 гривень
12 гривень за кілограм.
за кілограм. В середньому, якщо сушити, ну, якщо дивитися на цю характеристику по табличці, дизель воно бере 1,2 літра, 1% вологості на одну тонну. Цих пелет воно по таблиці буде брати 1,8. Ну, хто нормально, ну, знає математику, я думаю, що може все підрахувати.
Угу.
Вартість дизеля, вартість пелет,
Ну, тобто виходить десь 24 гривні на пелети йде, да? На тонну відсоток.
ну, 20.
Ну, якщо 12 гривень кілограм, ну, 20, да?
Так, ну 20-24 буде на цей.
А дизель коштує 50.
А дизель буде 50.
А ви з якої вологості знижуєте?
Ми стараємося збирати кукурузу нижче 30%. 27, 28, 29.
І до 14 одразу.
І до 14 одразу.
І скільки це цикл триває на сушарці?
Цикл триває приблизно 6 годин воно сохне, годину воно ще охолоджує, плюс півгодини загрузка, півгодини вигрузка.
Ну,
В середньому 3 сушарки ми просушуємо за добу.
це дуже величезна вологість, якщо 27.
Ну, це досить висока волога. Грубо кажучи, фірма Mecmar, вона встановлювала двигун по центру. Фірма AgroWarm нам переробила, мотор відсунули на сторону, так, щоб ми могли нормально підключити цей теплогенератор.
А покажете?
Давайте пройдемося трохи.
А він, я дивлюся, з приводом у вас від трактора, да?
Так, ми зараз ми спеціально купували так, щоб можна працювати від трактора або від якогось генератора дизельного, припустимо. Тому що, ну, можна сказати, наша підстанція електрична, вона би не потягнула, тому що тут двигун 80 кВт, підстанція має 120 кВт. Якщо би пішли перенавантаження ще по різних двигунах, ну, плюс фірма, ну, комп'ютери, майстерня, воно би просто-напросто ми би, ну, підстанція не... Зараз досить часто світло відключають. Тут моторчики досить маленькі стоять. Ми маємо звичайний генератор на 5 кВт. Ну, на даний час світла нема, але ви бачите, що працює і теплогенератор, і цей. Ми підключаємо, ну, до маленького цього генератора, і воно повністю тягне теплогенератор.
А, це для теплогенератора, да?
Та. Ну, можна сказати, що Ну, там літр бензину на годину заливається, і воно собі нормально працює.
Ага, тобто для теплогенератора у вас виходить, окремий генератор живить, щоб не підводити електроенергію, да? А сушарка працює від трактора.
Та-та-та. А сушарка працює від трактора.
Тобто там той двигун, який стоїть, він слугує як і генератором.
Ні-ні-ні, там двигун він.
Там же ж теж електроенергія підводиться до неї.
Та-та-та. Але ми зараз окремо працюємо.
Ага.
Ну, це все рівно потрібно буде, щоб сервісник ще, ну як, якийсь сервісник від Mecmar приїхав сюди і нам сказав, де можна ще додатково заживити. Можливо, ми будемо просто заживлятися до цього двигуна.
Ага.
Ну, але на даний час ми працюємо так. Ну, поки що все нормально, ну, ніяких тут. Тут ми
Так. А скільки витрачає трактор на годину палива? 15 літрів.
15-18 літрів.
Ну, я вам так скажу. В сучасних умовах, коли відсутнє електропостачання по всій країні або їх збої, то, в принципі, це взагалі ідеальний варіант.
Ну так.
Ну і достатньо, я думаю, може було б і трактора менш потужного.
У нас такі всі трактори. Так що, ну, купувати спеціально трактор з меншою потужністю, думаю, що недоцільно.
Ні, я кажу для господарств, в яких немає такого потужного трактора, да, то достатньо менш потужного купити, і він буде живити повністю всю сушарку.
Так. Ну так.
І скільки ви тонн за добу пересушуєте? Ви казали...
В залежності, яка волога.
Ну от зараз ви казали 3 цикли, да, у вас?
Ну, в середньому, ну дивіться, три цикли на добу в середньому.
Три цикли по 40 тонн.
Ну, дивіться, якщо це би була пшениця або ріпак, ну, воно сушиться по часу 4-5 годин.
120 тонн.
Це відповідно, якщо 4 години повний цикл, це виходить 6 циклів. Тут виходить хіба 3. Ну, відповідно, велика волога.
Ну, бо вологість,
Так.
там є стоять датчики, які показують вологість.
А ви ходіть покажу. Ну, тут температура, яку встановлюємо і на якій працює. Зараз робота 82%, 146 встановлено, 133 поточно. То, що віддає теплогенератор.
Ага. Теплогенератор одразу показує температуру.
А от якраз датчик вологості, вологомір.
А, так тут 32%.
Ну, 32, ну, значить, воно натягнуло через ніч.
Ого. Це ви в два рази зменшуєте її. <laughs>
Можна так сказати.
Це ви в два рази зменшуєте вологість, ну, звичайно, тоді три цикли буде.
Ну, дивіться, ми все рівно стараємося, щоб воно збирати 27-28%, але якщо зерно зберігається, ну так, через ніч постоїть на дворі, воно чуть, ну, ніби є трошки приморозок, але все рівно воно натягується, тому що,
А, ну, що там за... Да.
ну, хочете, можемо підійти в склад зараз. Дивіться, ми зробили mecmar, переобладнали так, щоб вигружати з одної сторони зразу в склад, а з другої сторони можна загружати на фуру.
Ага, оці лоточки зверху, так?
Та-та-та. Ну і давайте в склад пройдемось, я вам покажу, що.
А тут це ви робили самі вже завантажувальний такий бункер?
Та-та-та. Ну, це, грубо кажучи, якщо заказувати оригінальний, воно буде коштувати 400 тисяч приблизно. 300-400 тисяч. Тут ми зварили самі з бляхи такий завантажувальний бункер.
Скільки, яка товщина тут стінки?
2,5 мм.
А це що?
Це аспірація відбувається тут.
А, це звідси вилітає.
Очищається, грубо кажучи.
Це ще й ви додатково проводите і очистите.
Та-та-та. Ну, ми шукали так, щоб зразу воно чистилося і все. Можемо ще пройтись на другу сторону. Тут так само висипається.
Це ще додаткова аспірація, так?
Так.
Це те, що шнеку витягується зверху, так?
Воно зі шнеку зверху, і воно прийшло і висипається все сюди.
Кукурудза ж постійно під час просушування циркулює. Да? Шнек піднімає її, потім висипає.
Та-та-та. Вітер, гаряче повітря, воно видуває і всі нижні домішки цей. Ми трошечки переобладнали, тому що заводське воно було нижче і бікбек, можна сказати, не вмішався.
Сама аспірація.
Та-та-та. Ми переварили оце кріплення, підняли чуть-чуть вище і зараз нам простіше JCB під'їхати, забрати і вивезти за нижнє сміття.
На рахунок переобладнання. Тут фактично нам двигун відсунули від Агроварма.
А у вас изначально не було що?
Ні, двигун був тут розміщений, по центру.
Так. Вам відсунули, щоб поставити тут.
Щоб поставити цю витяжку на цей. Та. Ну і встановили ще додатково там заслінку, щоб воно по колу не йшло і не попадало, а лишнє тепло не втрачалося на пальник заводський.
Пальником ви взагалі користуєтесь?
Ми користуємося, якщо у нас пальників нема.
В принципі, все робоче.
Все робоче. Все робоче. Якщо, припустимо, закінчились пелети, не було цього генератора, треба було сушити на дизелі, відкрутили заслонку і працювали на дизелі.
Так, оце ми ходимо тут, а де люди?
Давайте я вам ще покажу, де ми вигружаємо з тої сторони. Вигружаємо зразу склад, додатково тут ще підключили вентилятори і ще додатково, просушуємо.
Продуваєте ніби, так?
Продуваємо, щоб воно не нагрівалося. Ну і видите, вже зараз кукуруза набагато чистіше, набагато якісніше виходить. Вже нема ні порохів, ні нічого. Ну, фактично, після купівлі сушарки ми одразу почалися займатися пошуком теплогенератора. Пошукали інформацію по інтернеті, плюс записалася фірма mecmar, щоб не втратилася гарантія нам на сушарку, з якими теплогенераторами можна поєднувати. Ну, один з варіантів був AgroWarm. Я зв'язався з Володимиром, фактично він надав мені інформацію про всіх покупців, які вже купували ці теплогенератори, де розміщені ті теплогенератори. Поспілкувався з покупцями, всі були дуже задоволені, прорахували економічну доцільність і вирішили зупинитися на даному теплогенератору. От і все.
Як ви думаєте, коли ж він окупиться все-таки?
Ну, я думаю, 2 роки потрібно.
А ви за сезон скільки сушите кукурузи?
Дивіться, у нас засіяно приблизно 300 гектарів, врожайність з гектара 10 тонн. Ну, 10,7 приблизно так. Я думаю, що достатньо можна підрахувати себе.
Тобто 3000 тонн, да, у вас?
Ну, десь приблизно так. 2600 до 3000.
Який принцип роботи цього теплогенератора? Тобто він якийсь не схожий на котла, який там зазвичай <clears throat> там будують чи мурують біля сушарки. Він у вигляді такої, наче труби.
Я вам все поясню. Збоку стоїть бункер, який, можна сказати, засипаємо пелети. Далі знизу розташований шнек, який порційно подає в
Це тут шнек, да, стоїть знизу?
тут шнек, який всередину в пічку подається, там безпосередньо спалюється, потім гаряче повітря вже виходить і подається на сушку. Дивіться, зараз появилося світло, генератор виключений, переключений і, можна сказати, далі теплогенератор працює вже на світлі. Так що періодично нам відключають так 4 через 4 години. Ну і з метою економії ми переключаємо, щоб це не витрачати бензин додатково.
Ага. Ага. Ви виключили той маленький генератор.
Та, виключили маленький генератор і фактично нічого не зупиняли, зразу воно все працює зараз від цього,
Так. Ага.
від електроенергії. Ну, тут досить гарно все продумано, щоб не було ніяких аварійних ситуацій. Ну і досить простий режим сушки, там зразу ти виставляєш, отак як нам зараз треба більше 100 градусів, виставляєш до 100 градусів, воно дійшло до тої температури, і потім вже поступово піднімаєш до тої температури, яку ти хочеш встановити.
Це на сушці чи на генераторі?
На теплогенераторі, ну, агровагу.
На теплогенераторі.
Ну, а на сушці дублюється температура і показує те, що дійсно воно зараз подається на сушку, яка температура.
Ага. Якщо ви хочете ще побачити такі конструкції українського виробництва, такі теплогенератори, пишіть в коментарях. Спеціально для вас буду шукати господарства для того, щоб з ними спілкуватись. Наскільки це дійсно доцільно вигідно, особливо, якщо він попрацює декілька сезонів. Адже коли окупиться теплогенератор вартістю 2 мільйони 400 гривень, то скільки треба пересушити на ньому кукурудзи?
<laughs>